Знаєте, що мене вражає найбільше після років служіння? Стільки віруючих живуть у стані вічного очікування. Вони приходять на богослужіння і вони чекають. Вони моляться вранці, вони чекають. Вони читають Біблію, чекають. Чекають, коли нарешті станеться те, про що вони просять у Бога. Вони моляться: Боже, дай мені благословіння, і чекають. Господи, допоможи мені, і чекають. Батько, я прошу тебе, і знову, і знову вони чекають. Чекають рік за роком, молитва за молитвою, богослужіння за богослужінням. Вони знаходяться у стані постійного очікування, постійного прохання, постійного «Боже, дай мені». І найсумніше в цьому те, що більшість людей, вони дуже щирі. Вони насправді люблять Бога. Вони насправді вірять. Вони насправді присвячені Богу. Але вони застрягли в ролі прохачів. Вони не знають, як стати тими, хто приймає благословіння. Уявіть собі двох людей біля фонтану з чистою водою. Один стоїть і кричить: Боже, дай мені води, я спраглий, будь ласка, дай мені води напитися. Він кричить щиро, від усього свого серця, але він просто стоїть і кричить. А інший підходить, нахиляється, набирає воду долонями і п'є. П'є тихо, без крику, без якоїсь драми. Він просто бере те, що доступне. І як ви думаєте, хто з них напоїться? Той, хто голосніше кричить, чи той, хто простягає руки і бере? І це не якась там байка, це реальність більшості церков. Люди кричать про воду. Вони кричать про воду, біль, стоячи біля фонтану. Вони благають про те, що вже доступне, що Бог їм дав. Вони чекають, коли Бог дасть їм те, що вже їм дане. Послухайте, що каже Ісус в Євангелії від Марка, одинадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Він каже: тому кажу вам, усе, чого тільки в молитві просите, вірте, що ви вже одержали і буде вам. Зверніть увагу, вірте, що ви вже одержали. Не одержите, неможливо одержати, а вже одержали в минулому часі. І саме це абсолютно змінює це все. Це переводить тебе із стану очікування в стан отримання. З прохача в того, хто приймає.
Але от у чому проблема. Більшість віруючих не розуміють а, різниці між проханням і прийняттям. Вони думають, що молитва – це нескінченне повторення одного і того ж самого прохання. Боже, дай мені, Боже, дай мені, Боже, дай мені. Рік просять про здоров'я, два роки просять про фінансовий прорив, п'ять років просять про зміни в сім'ї. І продовжують і продовжують просити, просити, не розуміючи, що проблема не в Богові. Проблема в тому, що вони не знають, як це прийняти. Знаєте, коли я це зрозумів, моє життя змінилося радикально. Я служив багато років, я молився багато, але часто відчував себе в цьому ж стані постійного прохача. Господи, дай мені більше помазання, дай мені більше мудрості, дай мені більше того і більше того. І це був мій звичайний стан. І одного разу, читаючи Євангеліє від Марка, одинадцятий розділ, двадцять четвертий вірш, я зупинився. Там написано: віруйте, що ви вже одержали. Вже, не в майбутньому, а зараз. Вже одержали. І я запитав себе, а якщо я вже маю все, про що я прошу? Що якщо проблема не в тому, що Бог мені щось не дає, а в тому, що я не беру те, що Він мені вже дав? І це запитання змінило все. Моя молитва змінилася. Замість «Боже, дай мені мудрість», я почав молитися: «Боже, дякую тобі за мудрість, що мудрість Христова вже моя. Допоможи мені ходити в цій мудрості». Замість того, щоб молитися: «Господи, дай мені силу», я почав молитися: «Господи, дякую, що Твоя сила вже діє в мені. Допоможи мені проявляти і ходити в цій силі, в Твоїй реальності». Ви чуєте е, різницю? Це не просто зміна слів, це зміна позиції. Від прохача до того, хто приймає. Прохач завжди в дефіциті. Мені не вистачає, мені потрібно більше, дай мені. Його фокус на тому, чого немає. А той, хто приймає, живе з усвідомленням достатку. Уже вже мені все дано, все вже є. Я просто беру це вірою.
Його фокус на тому, що вже є, що існує. І знаєте, що дивовижно? Коли ти змінюєш свою позицію з прохача на того, хто приймає, речі починають відбуватися реально. І не тому, що Бог нарешті почав тобі щось давати, а тому, що ти нарешті почав вірити і приймати. От уявіть собі банк. У вас на рахунку є мільйон. Але ви стоїте біля банку і кричите: дай мені гроші, дайте мені, будь ласка, дайте мені гроші. І тут банкір виходить і каже вам: у вас мільйон на рахунку, зайдіть і візьміть. Ні, а ви не просто продовжуєте стояти назовні і кричати: дайте мені мільйон, дайте мені мої гроші. І день за днем, тиждень за тижнем. Замість того, щоб просто зайти і взяти те, що вже ваше. Це виглядало би дуже дивно. Але, друзі, саме так виглядає життя більшості віруючих. Вони стоять зовні і благають про те, що вже на їхньому рахунку в Христі. А чому так відбувається? Чому так багато людей застрягають у стані прохача? Є декілька причин. По-перше, нас так навчили. Чому? Тому що більшість проповідей, більшість пісень, більшість молитов – це все про прохання. Господи, прийди, Господи, дай, Господи, зроби. Ми співаємо: Дух Святий, прийди, наповни це місце. А Він каже: я вже тут, я живу в вас, всередині вас. Перестаньте просити мене прийти і почніть усвідомлювати вже мою присутність в ваших серцях. Ми молимося: Боже, благослови це служіння. А Він каже: я вже благословив, у Христі ви вже благословені, просто ходіть у цьому благословінні. По-друге, ну, нам так комфортно в ролі прохача. І я на повному серйозі. Чому? Тому що для нас це безпечно. Поясню. Якщо ти прохач, у тебе немає відповідальності. Ти тільки просиш, що з тебе взяти. А якщо нічого не відбувається, ну так це ж не твоя провина, то Бог ще не відповів. Ти ж просив, а Бог чомусь не дав, значить ти тут не, не при чому. Але коли ти усвідомлюєш, що все вже дано, і твоя роль прийняти і брати, і проявляти, оце вже інша історія. Тут вже з'являється відповідальність. Тому що якщо нічого не відбувається, тоді проблема може бути в тобі, в твоїй вірі, в твоїх діях, в твоєму мисленні.
І ми цього не хочемо. І це нас лякає, тому що простіше залишатися прохачем, простіше молитися роками про те саме, ніж узяти відповідальність і почати приймати. По-третє, ми не бачимо духовну реальність. Ми бачимо тільки те, що перед нашими очима, фізичні обставини, реальні проблеми, очевидні потреби. І коли ми молимось, ми молимось з точки зору того, що бачимо. Боже, у мене немає грошей, дай мені гроші. Боже, я хворий, зціли мене. Боже, у моїй сім'ї криза, виправ цю ситуацію. Ми молимося з позиції дефіциту, бо це все, що ми бачимо перед своїми очами. Але Біблія каже щось інше. Вона каже, що є інша реальність, духовна реальність. І в тій реальності усе вже готово. Усе вже є. Усе вже дано нам Богом. Твоє зцілення вже існує в духовному світі. Твій фінансовий прорив вже існує. Мир у твоїй сім'ї вже існує. Усе вже там, у небесних місцях, у Христі Ісусі. І твоє завдання не переконати Бога створити це і дати. Твоє завдання повірити, що це вже є, і перенести це з духовного світу в фізичний, і з невидимого в видиме. А от як це зробити? Через віру. Ось тут ми повертаємось до Марка одинадцять двадцять чотири. Усе, чого тільки в молитві просите, вірте, що ви вже одержали, і що буде вам. Друзі, і це формула, це інструкція, це є ключ. Коли ти молишся, не молись як просто прохач, який чекає на майбутнє якесь дарування. Молись як той, хто приймає те, що вже дано тобі. Віруй, що ти вже одержав це, і це проявиться у твоєму житті. Подумайте про це, як про, наприклад, замовлення в інтернеті. Ви знайшли те, що вам потрібно. Натиснули «Купити», оплатили, отримали підтвердження. Ваше замовлення прийнято і вже знаходиться в дорозі до вас.
Що ви робите далі в такій ситуації? Ви ж не сидите перед комп'ютером і не благаєте його. Будь ласка, прийміть моє замовлення. Будь ласочка, відправте його. Чому? Тому що воно вже прийнято, ви це знаєте, ви в це вірите. І ви читаєте і бачите, що воно вже в дорозі, ви в цьому не сумніваєтесь. Ви просто чекаєте доставки, спокійно, впевнено. Ви вже бачите себе з цією річчю, ви вже радієтесь, ви вже, можливо, можете розповідати вашим друзям, що ви замовили і що скоро прийде до вас. От послухайте мене, саме так і працює віра. Ти замовляєш у молитві, ну, не в сенсі, що ти наказуєш Богу, що йому робити, ні в коєму разі, а в сенсі, що ти вибираєш із того, що Він вже дав тобі й доступно во Христі. І коли ти вибираєш, ти віриш, що воно вже прийняте і воно знаходиться в дорозі. Ти не продовжуєш благати, ти починаєш дякувати. Ти не продовжуєш чекати. Ти починаєш приймати це. Ти живеш так, ніби це вже тут, бо в духовному світі воно вже тут, воно вже існує. Більшість віруючих застрягли в циклі «Боже дай, Боже дай, Боже дай». Вони можуть молитися про одне й те ж роками. І кожен раз це одне й те ж прохання, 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 нічого не змінюється. А Ісус каже, один раз попроси і далі віруй. Віруй, що ти вже це одержав, що воно є. Не продовжуй постійно просити, а почни приймати. Знаєте, ось коли дитина просить у батька щось, і батько каже, так, я дам тобі це. Якщо дитина продовжує просити те саме знову і знову, це насправді означає, що вона не повірила своєму батькові. Вона не прийняла його так, як так. Ну і те ж саме з нами та з Богом. Коли ми продовжуємо просити про те саме знову і знову, ми насправді цим говоримо. Я не вірю, що ти вже це дав. Я не вірю твоєму слову. Я не приймаю те, що ти сказав у Біблії. І тому ми застрягаємо в ролі прохачів. Ми ніколи не переходимо в роль тих, хто приймає.
Але послухайте, Бог уже сказав так. Написано у Христі, Він сказав так на кожне благословіння, на кожну обітницю, на кожну потребу. І це записано в другому посланні до Коринтян, в першому розділі, двадцятому вірші. Там каже, адже скільки б не було Божих обіцянок, у ньому вони так. Бог вже сказав так. Тепер питання, чи повіриш ти в це так, настільки, щоби перестати просити і почати приймати. Уявіть подарунок. Хтось підходить до вас із гарно запакованою коробкою, каже, це тобі. Він може зробити, ви можете зробити дві речі. Перше, ви можете стояти і казати, ой, будь ласка, ну дай же мені, дай мені подарунок, прошу тебе, дай мені, дай мені щось, мені так це потрібно. Людина стоїть із коробкою в руках, простягнутий, каже, да, я даю, візьми. А ви ні, ви не берете, ви просто продовжуєте благати її, дати цей подарунок. Або друге, ви простягаєте руки, берете і кажете дякую. Але при цьому ви берете і приймаєте. Просто, без драми, без жебратства. Ви приймаєте те, що вже вам пропонується. От який варіант із цих двох має сенс? Ну, очевидно, що другий. Але більшість віруючих живуть по першому сценарію, як би це дивно не звучало. Бог простягає до них руки, повні благословінь, візьми, усе готово, усе твоє во Христі. А ми стоїмо і благаємо, Боже, дай мені, прошу, дай мені. Послухай мене. Настав час змінити це. Настав час вийти із стану прохача і увійти у стан того, хто приймає. Як це зробити практично? Ну, по-перше, змінити свою молитву. Замість «Боже, дай мені здоров'я», почніть казати: «Боже, дякую, що я зціленням Ісуса, ранами Ісуса, я вже зцілений. Я приймаю це зцілення прямо зараз. І благослови, допоможи моєму тілу проявити цю духовну реальність». Замість «Господи, благослови мої фінанси», почни казати: «Господи, дякую, що в Христі я вже благословений. Я відкриваю свої руки і приймаю фінансовий прорив, який вже існує для мене». І замість того, щоб «Батьку, дай мені мир», почати казати: «Батьку, дякую, що Христос мій мир. Він живе в мені, тому мир вже мій. Я приймаю його прямо зараз».
Ви чуєте цю різницю? Це не просто позитивне мислення, це не самонавіювання, це взяття того, що Бог вже дав. І коли ти починаєш молитися саме так, щось змінюється всередині тебе. Ти входиш, ти виходиш із стану вічного очікування, ти перестаєш бути вічним прохачем, ти стаєш тим, хто приймає. І коли ти приймаєш, воно починає проявлятися. І не тому, що ти це заслужив, не тому, що ти вже достатньо напросився, а тому, що ти нарешті взяв те, що завжди було доступне. Більшість віруючих шукають Бога, шукають Його благословення, шукають Його втручання. Але Він не, не десь там далеко, Він тут, Він у тобі, якщо ти в Христі. І усе Його твоє, і усі Його благословення доступні тобі. Тому перестань шукати, почни приймати. Перестань благати, почни дякувати. Перестань чекати. Почни жити так, ніби те, про що ти молився, вже тут. Бо знаєте що? Воно насправді тут. Воно вже тут, в небесних місцях, у Христі Ісусі. Чекає на тебе. Чекає, поки ти перестанеш бути прохачем і станеш тим, хто приймає. Усе вже готово. Питання тільки в тому, коли ти простягнеш руки і візьмеш. Бажаю благословінь. До зустрічі в наступному відео.